Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення E-Golf дві тисячі двадцятого року з Німеччини від офіційного дилера Volkswagen. Автомобіль, як завжди, весь в рідній фарбі з прозорою сервісною історією на дилері. Автомобіль у нас з двома комплектами дисків на літній та зимовій резині. Автомобіль в такому класному срібному кольорі. Це фарба металік. На сонці він дуже прекрасно переливається. По доп. Опціях у нас іде передні матричні фари, максимальні, задні. Так само у нас ідуть максимальні фари з динамічними показчиками повороту, камера заднього огляду, тонування задніх, заднього скла та задніх бокових. Автомобіль обладнаний швидкісним портом C C S. В комплекті два зарядні пристрої від домашньої мережі, а також від швидкісної. Автомобіль обладнаний адаптивним круїзом, адаптивним круїз-контролем з обмеженням швидкості, а також утриманням в смузі. Я вже повторюсь, максимальні передні адаптивні фари з функцією вирізання зустрічного потоку. Також наш автомобіль має підсвітку дверних карт. До речі, досить рідкісна опція, але ось вона у нас присутня. Вмикається автоматично вночі. Наш автомобіль має е, цифрове лед табло. Як бачимо, підігрів передніх сидінь, камеру заднього огляду, автоматичне е, вмикання світла, так як максимальні фари. Оригінальний пробіг двадцять тисяч. Кого цікавить, звертайтеся, як завжди допоможу.